Який сьогодні бочок? Маю гарнесеньку м'ясного кабанейро. Вже відрізаю наш бочок від філейної частини. Зараз зачищу і все вам покажу. Який же у нас сьогодні бочок? М'ясний чи не м'ясний? Але свиня, як я вже сказав, м'ясна, отже і бочок має бути м'ясний. Відрізаємо обов'язково цицючки. Навіщо вони нам потрібні, правда? Не потрібні. Цицючки підуть песикам, а ми для себе, звісно, що гарнесенький бочок залишимо. Відразу показую вам, які шматочки. Подивіться. Як на мене, шикарний, гарнесенько порізати. Уявіть тільки, підсмажена цибулька на пательні. Такий бочок, свіжий хлібчик, можна ще яку зимну сотку рипнути. Зараз я вам вискладу і покажу. Можна прийти собі в магазинчик і ось цей бочок забрати. Маю таких декілька штук, це не один, тому приходьте. Але довго не чекайте, бо так само швидко його і розмітають. І вже показую вам цю неймовірну красу. Я вже хочу пообідати. Гарного дня вам!